Всім привіт! Я педагог-організатор Лисецького ліцею. Перед Новим роком, як усім годиться, завжди підводити підсумки, так і в цьому році нам разом з моєю шкільною командою, учасникам Лисецької учнівської країни, доводиться теж зробити невеличкі підсумки по виховній роботі. Я дала їм завдання зробити такий невеличкий відеозвіт, оскільки навчальний рік нам доводиться закінчувати дистанційно. І не знаю, чи впораються вони із цим завданням. Тому мені вже якраз і самій цікаво отримати їхні відеозвіти та поглянути з нетерпінням на них. А поки що хочу сказати декілька слів від себе. 2022 рік був для нас усіх дуже складним. Він навчив нас бути дружніми, бути більш життєрадіснішими, звертати увагу на різні дрібнички, цінувати життя, бути сильнішими, впевненішими в собі та цінувати все, що відбувається навколо нас. Перші дні війни наш ліцей сколихнула дуже страшна звістка. Захищаючи рідну Україну, загинув наш випускник, активний учасник Лисецької учнівської країни Роман Дубінський. І це було надзвичайно страшне горе для нас усіх. Адже ми пам'ятаємо його світлим промінчиком, щирим та життєрадісним. Досі не віриться і не хочеться вірити. Швидко пролетіла весна, літо, почалася осінь. І нашому закладу, як на диво, пощастило навчатися вживу. Але, на жаль, це навчання супроводжувалося постійними тривогами і переживаннями. Настало 1 вересня. Але воно не було таким життєрадісним, таким цікавим і веселим, як зазвичай. Але було багато позитивного. Зокрема, це те, що в нас потужно запрацювала шкільна радіохвиля School Fox FM, і це завдяки голові радіохвилі Аліні Блесі, учениці 7 А класу. Багато нових ліцеїстів спробувало себе в ролі радіоведучих, і це дуже добре. Тому велика подяка класним керівникам, а також усім учням нашого ліцею за їх внесок у життя виховної роботи. Організувати навчання під час війни надзвичайно складно, а організовувати виховну роботу удвічі складніше. Не скажу, що нам із парламентарями вдалося все зробити з виховної роботи, але кожна подія, кожне важливе свято було відзначене в нашому ліцеї, і це завдяки нашій дружній команді ліцеїстів. Надіємося, що 2023 рік дасть нам набагато більше можливостей для реалізації наших планів та задумок. А поки що давайте переглянемо враження наших парламентарів.
Всім привіт! Я Кіндрат Михайло, президент Лисецької учнівської країни. Сьогодні я маю непросту задачу. Нам педагог-організатор дала завдання зробити підсумки за 2022 рік. 2022 рік був для всіх нас нелегкий. Почалась війна, вона внесла корективи в життя кожного з нас, але й були позитивні моменти. Зокрема те, що я став президентом нашого ліцею. Як сьогодні пам'ятаю цей день, коли нас зібрала педагог-організатор, сказала, що потрібно вибрати нового президента. Тоді вибір впав на мене, і всі були одноголосно за те, щоб я був ним. Але сам я вагався на це, для мене це було страшно, що я не впораюсь з цією задачею. Але тоді я подивився на свою команду і зрозумів, що разом все получиться. І тоді я сказав, що я готовий ним стати. Ми працювали разом, і у нас це получалось. З часом ми пішли прикрашати підвал, і тоді я зрозумів, що це для мене не команда, а друзі. Ми в той день подружились і проводили дуже добрий час. Але зараз ми на дистанційному і не можемо так часто зустрічатися, як давніше в школі. Я колись думав, що дистанційне – це круто, сидиш вдома, заходиш на онлайн-уроки, нічого не робиш. Але зараз тяжко стало, коли не можеш побачити вчителя вживу, своїх друзів.
Хоч кров'ю текло Дніпро, знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
А зараз я хотів би виразити вдячність всім, хто допомагав мені та підтримував мене. А іменно, це моя команда, друзі, педагог-організатор Любов Ігорівна, адміністрація школи, учні та їх батьки. А найбільше я хотів би виразити вдячність хлопцям ЗСУ, які захищають нас та підтримують. Вітаю вас з прийдешнім 2023 роком!
Всім привіт! Вас вітає Лисецький ліцей. Я заступник президента ліцею та міністр внутрішніх справ Гуменюк Соломія. Моя робота заключається в тому, щоб дивитися за дисципліною ліцею. За це я видаю білі та червоні картки. Червоні за невиконання якихось завдань та погану поведінку, а білі за старання. За цей рік багато чого в нашому ліцеї змінилося. Багато людей виїхали за кордон. У ліцеї стало пусто. Всі переживали і не знали, як жити далі, але з часом всі звикли до війни. Ми зрозуміли, що треба якось прикрашати наші сірі будні і робити життя у ліцеї цікавіше. Я вас усіх вітаю з прийдешніми святами, з прийдешнім Новим роком. Надіємося, цей рік буде для нас усіх набагато позитивніший.
Будьте щасливі, найголовніше, будьте здорові та не нехтуйте повітряними тривогами. Ми стали кращими та будемо старатися робити наш ліцей ще кращим.
Всім привіт! Я міністр спорту Арсен. Якщо підвести підсумки по тому, що ми зробили з парламентом, зразу скажу, не все вдалося. Було багато перешкод, але в новому 2023 році ми будемо робити все, щоб нашим ліцеїстам було цікавіше.
Всім привіт! Мене звати Аліна Блиха, я голова шкільної радіохвилі. Хочу поділитися з вами про те, як пройшов 2022 рік у мене. Цей рік був для всіх дуже складний, тому що розпочалася повномасштабна війна Росії на територію України 24 лютого. В перші дні війни мені насправді було страшно, що буде зі мною, з моїми рідними та друзями. Важко було повірити в те, що відбувалося. Не раз ми прокидалися від звуків вибухів та сирен.
З часом ми вийшли на онлайн-навчання. Важко було вчитися через часті повітряні тривоги, так як під час них уроки не проводилися.
Ми пішли на канікули. Літо було насправді не таким яскравим, як зазвичай. Я старалася якось відволікатися від військових подій, але як тільки я про це забувала, то чула звук сирени.
Почався навчальний рік, і ось ми нарешті зустрілися з однокласниками та вчителями. Вийшли на очне навчання.
Під час повітряних тривог ми йшли в бомбосховище. Сиділи не раз по годині, дві, але в оточенні хороших людей цей час дуже швидко летів, і ми чули, як вчителі з іншого кінця укриття кричали, що нарешті відбій.
Але це не єдине, що змінилося у моєму шкільному житті. Я вступила у парламент Лисецької учнівської країни, де познайомилася з дуже хорошими людьми, які стали мені друзями.
Також у мене з'явилися обов'язки голови радіохвилі – слідкувати за радіохвилею School Fox FM. Я маю слідкувати за записами, щоб вони були хорошими та вчасно надіслані, складати графіки, слідкувати за роботою діджеїв, коли ми на очному навчанні, та інші справи у парламенті та житті школи. Насправді, це дуже цікаво спілкуватися з різними людьми, дізнаватися щось нове та цікаве.
Хочу подякувати педагогу-організатору Любов Ігорівні, Олександру Андрійовичу, своїм колегам-парламентарям та вчителям за вашу допомогу.
А також дякую всім учням ліцею за вашу працю. Ви молодці, давайте будемо продовжувати працювати так і ще краще.
Дякую Богу за цей рік, дякую всім, що ви зі мною.
Я міністр милосердя та добрих справ Валентина Петровська. Нам всім потрібно бути милосердними та допомагати іншим. Наш ліцей завжди готовий допомогти. Разом з нашими учнями ми назбирали коштів на сиротинець, допомагали біженцям та нашим військовим.
Разом з вчителями збирали картоплю для нашого ліцею та людям, яким потрібна допомога. Також у нашому ліцеї є шкільний парламент, який готовий зробити все для комфортного в такий час навчання. Щоб тривоги не проходили в сірому підвалі, наш парламент прикрасив його, та діти нашого ліцею намалювали там героя пса Патрона. За час у парламенті я багато з ким здружилася. У нас завжди весело і цікаво. Ми завжди готові допомогти один одному та підтримати. Звичайно, інколи бувають суперечки, але нам це не мішає. Цей рік був для нас всіх складний, але ми витримали, тому витримаємо і наступний. Вітаємо всіх з наступаючими святами, мирного неба, слава Україні!
Всім привіт! Мене звати Уляна, я міністр освіти і науки, ви мене, напевно, знаєте. Мені подобається бути в нашому парламенті. Якщо чесно, я спочатку вагалася, чи йти, чи не йти, чи треба мені того, чи не треба, але все ж таки вирішила піти і не пошкодувала. У парламенті я отримала нові знайомства. З деякими людьми ми почали ближче спілкуватися, а з деякими спілкувалися і до нього. У зв'язку з ситуацією в країні у нас були повітряні тривоги. На початку це було дуже-дуже страшно. А оскільки ми вчимося очно, нам часто приходилося ховатися в підвалі. Це великий, але на перший погляд тусклий підвал, тому разом із парламентарями ми вирішили прикрасити його, щоб хоч якось підняти настрій нашим ліцеїстам. В цілому наш парламент дружній, і ми разом із парламентарями працюємо для того, щоб наш ліцей був найкращий. Із парламентом у нас було багато цікавих спогадів, але найбільше мені запам'яталося, як ми разом із секретарем парламенту та президентом проводили цікаві вікторини для учнів початкових класів до Дня писемності та рідної мови. Учні із заохоченням відповідали на питання, а в кінці ми давали їм грамоти. Це було безцінно. Ще таким великим досвідом було для нас те, що ми придумали на День Миколая роздавати людям у центрі нашого селища цукерки. Це було трохи страшнувато, бо ми не знали, як люди відреагують, але все ж таки ми впоралися і всі були задоволені. Хочу вам побажати, щоб у новому 2023 році ви отримували тільки позитивні спогади та емоції. Нехай у всіх все буде добре.
Я секретар Лисецької учнівської країни Христя. Хочу сказати, що цей рік був дуже складний для нас усіх, і один день у новому році дуже змінив наше життя. Ми усі вмить подорослішали, усвідомили ще більше, наскільки потрібно цінувати життя, якнайбільше проводити час з дорогими для нас людьми. Ця війна нас усіх дуже змінила.
Але ми не здаємося та віримо у перемогу України. Дуже швидко закінчилась зима, пролетіла весна, пролетіло умить літо. Воно не було таким яскравим, як завжди. І нарешті ми дочекались 1 вересня ми зайшли у стіни рідного ліцею і спробували вчитись.
Я пам'ятаю, як ми вперше мали провести День вчителя, всі зібрались на свято, але тут пролунала повітряна тривога, і ми змушені були відмінити концерт. Загалом у нас було дуже багато повітряних тривог, але ми із парламентом встигли зробити багато чого.
Ще мені запам'яталось, як ми з міністром освіти та президентом проводили вікторини для початкових класів до Дня писемності та мови. Дітки були такі щасливі, весело та зацікавлено відповідали на запитання, обіймали нас, жартували. Нам було дуже приємно знаходитися серед них.
Ми всі розуміємо, що наступний семестр та рік будуть складним, але я вірю в те, що ми впораємось. Ми сильні, ми українці і ми найкращі.
Всім привіт! Мене звати Анастасія. Хочу вам сказати, як я попала в парламент. Все почалось з того, що до мене підійшла моя класна керівничка і запропонувала вступити до вас в парламент. Я неї зразу погодилась, але що чекало мене далі, якщо чесно, трохи було складно. Почнемо з того, що я вперше крутила музику. Вгадати із звуком, відчувати всі тонкощі регістрів дуже складно. Потім в парламент приєднався мій однокласник Святослав, і ми вже разом крутили музику і вибирали. Загалом було круто.
Правда, іноді були проблеми з вчасним включенням радіо, адже після уроку ми мусили бігти на низ, щоб добігти до радіорубки.
Але це порівняно з тими відчуттями, коли ти працюєш на радіо, дрібнички. Мені сподобалось.
Надіюсь, в наступному році я буду радувати вас ще більше і більше. Головне, щоб закінчилась війна.
Я діджей School Fox FM Святослав. Ви всі мене добре знаєте. Моїм завданням в парламенті є вмикати музику після другого уроку. Все, наче нічого важкого, правда? Все наче просто, нічого важкого. Але ж ні, там багато всяких нюансів. Крім радіо, у нас ще є уроки, які не можна пропускати, запізнюватись, і водночас радіо має працювати вчасно. А, ще забув сказати, у мене є напарниця Настя, яка мала вмикати музику, але іноді вона забувала, і я мусив їй нагадувати. Та загалом з нас вийшла непогана команда. Не обійшлося і без пригод. Бувало, що вчителі скаржились на гучну музику. Ох, а ти такий включаєш музику, вибігаєш на всіх парах на перший поверх, слухаєш чи не заголосно. Далі біжиш на другий, скручуєш звук, вертаєшся назад, ще раз слухаєш, і все одно хтось приходить і каже: «Ой, нічого не чути, треба підкрутити. Класна пісня». А хтось без настрою взагалі залітає і кричить: «Виключте, виключте цю музику, скрутіть звук». І це так смішно. В цілому не можу сказати, що це було важко. Але багато цього року з'явилося українських треків, гарної нашої музики, яку ліцеїсти із задоволенням слухали, і це круто. Радію, що нарешті всі зрозуміли, що в нас є своє, рідне. Якось так, не знаю, що ще писати.
Ну хіба що загалом непоганий старт мого парламентського життя і діджейства. Далі, надіюсь, буде ще краще. Бажаю всім в новому 2023 році тільки хороших ноток настрою та бажаної перемоги.
Всім привіт! Я Настя, я міністр культури та мистецтва, а також заступниця президента Лисецької учнівської країни. Наразі я знаходжуся за межами України, за кордоном. Але Любов Ігорівна попросила зняти відео, що ми зробили за 2022 рік.
Я з парламентом мала не дуже багато роботи, якщо чесно, але все ж таки багато чого і мені запам'яталося. І одне з цього є прикрашання підвалу. Правда, краще би нам підвал не пригодився, але в нашій ситуації підвал нам потрібен. Наш підвал в ліцеї є дуже великим, але він був сірий і некрасивий. Але ми з парламентом та деякими учнями нашого ліцею це виправили. І наш підвал тепер затишний. Також у цьому 2022 році багато учнів нашого ліцею допомагали нам, малювали малюнки, плакати і готували роботи для виставок, за що ми їм дуже вдячні. Але все ж хотілося більше зробити для нашого ліцею. Але, на жаль, ми діяли настільки, це було можливо в наших умовах. Але я впевнена, що незабаром ситуація стане кращою, і у 2023 році ми зможемо зробити для нашого ліцею ще більше. А так, я бажаю вам у цьому році щастя, головне здоров'я, а також мирного неба над головою та щоб ваші всі мрії здійснювалися. Побачимося у наступному році, у 2023.
Мені взагалі сподобалось бути в парламенті.
Хочеться побажати у 2023 році світла не тільки в ваших оселях, але й у ваших душах та серцях. Молимося за наших воїнів, віримо у світле майбутнє та перемогу України.